Привіт усім! В цьому відео хочу вам розповісти про таку штуку, як оптимізатор. Навіщо вона мені, чому вона може вам знадобитися, якщо у вас її ще нема, ну і як це працює. Спробую коротко і простими словами. Чиста імпровізація, якщо десь помилочки, там ляпи, вибачайте. Я стараюсь. Дивіться, це маленький ем пі пі ті контролер. Виробник gnetek, шістсот п'ятдесят ват максимальна потужність, робоча напруга ем пі пі ті від дванадцяти до сімдесяти п'яти вольт. Ну, тобто практично усі панелі, більшість пасує так точно. шістнадцять ампер короткого і п'ятнадцять ампер максимальний струм. Як це працює і навіщо воно треба? Уявімо ситуацію. У вас є стрінг. В цьому стрінгові у вас одна або дві, або три панелі е- затінені певний час, там, зранку, ввечері, неважливо. І, ну, добре, якщо вона затінена повністю і е, у нас належним чином працюють байпас-діоди, просто через неї пробігає струм через ці діоди, і ви не відчуваєте практично нічого, окрім мінус одна панель. Все. Але якщо у нас там затінення якесь часткове, вимикається половина панелі, то ми отримуємо е, половину струму, відповідно. Тобто у мене панелі п'ятсот сімдесят ват Jinko, струм у них там максимальний біля чотирнадцяти ампер, ну, плюс-мінус, так умовно поки що цифри такі. Отримуємо сім ампер. шість панелей, три тисячі триста п'ятдесят ват потужність максимальна, ранок, сім ампер одна з шести панелей у нас видає. І коли інші могли б видавати чотирнадцять, вони також працюють на струмі сім ампер. Відповідно, ми отримуємо не повну потужність, а половину. Тобто навіть не мінус та потужність, яка у нас затінена. Ну, це якби незручно. М'яко кажучи, тим паче, коли у нас ранок, коли е, можна заряджати акумулятор, можна, ну, тобто ми просинаємось, так, збираємось там на роботу, нам потрібно то. А його нема. Оця штука, вона, по суті, цю панель відокремлює. Ну, що значить відокремлює? Ось ми підключили панель сюди, цю одну. Ну, одну, потім другу, потім третю, на кожну таку. Не суть. А це підключаємо вже замість панелі, тобто в стрінг продовження. Все, панель у нас відрізана. Коли у нас на панель падає тінь, цей ем пі пі ті контролер перетравлює ту потужність, яку ця панель може нам забезпечити. Ну, наприклад, з п'ятисот сімдесяти ват, так, це буде там двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, плюс-мінус, там, в залежності від інтенсивності сонця.
І дає на виході напругу та струм, які відповідають цій потужності. Наприклад, там двісті, ну, візьмемо там умовно двісті вісімдесят ватт, чотирнадцять ампер. Нам треба чотирнадцять ампер, бо у сусідньої панелі чотирнадцять ампер. Значить, вона видає нам чотирнадцять ампер, але двадцять вольт замість сорока вольт і сім, і сім ампер. Що це означає? Це означає, що струм в ланцюгу у нас залишається максимальний, напруга у нас просто додається, і ми отримуємо в сумі е, максимально можливу потужність. Ну там нехай буде не три триста п'ятдесят, а три сто, три, навіть дві сімсот. Ну це більше, ніж півтори або тисяча сімсот. Так, я сподіваюся, з тим моментом зрозуміло. А є ще нюанс. Ну, як мінімум у мене він є, я думаю, не тільки у мене. Це затінення не якоюсь там плямою якоїсь певної частини панелі, там треть, чверть, половина. Коли у нас вимикається половинка панелі, та й усе. А це затінення гілочками. Тобто, ну, уявіть собі там от ті пікселі, комірки, клітини, які затінюються окремо, отак от в рандомному порядку. І е, в чому нюанс е, такого затінення? В тому, що буває падіння напруги на цій частині панелі, половині, е, не таке помітне для байпас-діоду, і він не вмикається. Е, чим це може нам нашкодити? Це може нам нашкодити тим, що панель залишається відкритою, тобто струм біжить по ланцюгу через всю цю панель, не е, обходячи її там частину через байпас-діод. І на цих комірках, які е, затінені, ну нехай їх там буде п'ять-десять, не суть важливо, е, відбувається падіння струму за рахунок того, що там тінь, інші більш освітлені і так далі. Ну, тобто є різниця. На них відбувається падіння струму. За рахунок цього падіння струму у нас відбувається нагрів. І, в принципі, якщо пошукати, то можна знайти багато прикладів, коли панельки вигорають, вигорають на них окремі елементи. Вони можуть, можуть вигорати через заводський брак, звісно ж, <clears throat> а також от через таку ситуацію, коли бувають затінення, отакі от малесенькі, локальні. Так ось, уявімо собі, що у нас там стрінг двісті п'ятдесят вольт, панель відкрита, ця вся напруга шурує через цю панель, втрачає е, біля там, нехай один-два ампери струму, і це вже, ну, умовно, двісті п'ятдесят, триста, чотириста навіть ватт тепла, яке виділяється на отих кількох клітинах. Ну, <clears throat> Якщо ми ставимо оптимізатор, знову ж таки, ми цю панель відокремлюємо, і вона у нас е, знаходиться, тобто вона має свій ланцюжок вже окремий. Це не двісті вольт, там триста вольт стрінгу, а її робоча напруга там в той момент, скільки вона дає, тридцять-сорок вольт, нехай там п'ятдесят. І при тому ж падінні струму, там в пару ампер, це вже виділення тепла не сотні ватт, триста, чотириста, п'ятсот, да, а менше ста. Ну, тобто, відповідно, на тій площі, зі склом, зі всією цією історією, воно вже може розсіюватись для панелі зовсім не критично, і вона його не помітить. А от коли це все працює через загальний стрінг, без оптимізатору, і у нас на вулиці температура тридцять-сорок, як нещодавно було сорок п'ять навіть, то страшно уявити, яка там може бути температура. Та, в принципі, що страшного, у мене була така вже ситуація з іншими панелями, я бачив там дев'яносто дев'ять сто п'ять градусів. Просто буквально на одній клітині. Тут, я думаю, зрозуміло. Так, зараз я покажу, як виглядає ось це затінення конкретно у мене з гілочками і так далі. А в наступному відео вже покажу, як це все працює. Зробимо заміри струму і так далі. Коротше кажучи, до наступних відео. А ось як виглядає це затінення. Сонечко трошки за хмарку зайшло, але, я думаю, видно. Півгодини тому було затінено от таким чином три панелі, отак понизу. Зараз у нас залишається одна панель, бачите? Такі пікселі, да? Закриті. Ну і трішечки друга панель. Оптимізатор там вже підключено. В наступному відео я покажу, як це все працює.